Із початком повномасштабної агресії Миргородська громада перетворилася на активний центр допомоги тим, хто тікає від війни. Сьогодні тут тисячі внутрішньо переміщених осіб. Усі вони отримують допомогу від місцевої влади. Проживають переселенці не тільки в Миргороді, а й в навколишніх селах. Туди також їдуть продуктові набори.
У нас села громади вже відгружаються пакунки, вони будуть отримуватися безпосередньо у інспекторів громади для тих переміщених осіб, які проживають в цій сільській місцевості. Намагаємося забезпечити, полегшити їм, так сказати, обставини отримання цієї допомоги, щоб вони не приїжджали ну, в місто і не стояли в чергах. Більше 900 пакунків буде в сільській місцевості роздано. Села охопити всі неможливо в один день, бо це великий дуже об'єм і для машини, і для людей. Сьогодні буде у 6 сел громади, а завтра вже в інші села.
За словами Любові Лещенко, інспекторки сектору по роботі з органами самоорганізації населення сіл Зубівки та Руда, нині в них мешкає 45 внутрішньо переміщених осіб.
Це пакунки призначені внутрішньо переміщеним особам. Ну, немає категорії, якої б 45, в кількості 45 пакунків. Раз у місяць, раз у півтора місяці видається якась гуманітарна допомога.
Після Зубівки гуманітарна допомога поїхала в село Хомутець. Місцева інспекторка сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Шинкаренко розповідає, після визволення окремих окупованих територій переселенців трохи поменшало.
У нас 158 на даний момент переселенців, із них 32 діток у нас є. Ця допомога їм конче потрібна перед Новим роком. Вони вже знають і сьогодні будуть отримати, дуже раді. Вони приходять до нас. Я зробила в телеграмі групу, і я їм скидаю в групу, коли я що видаю. Вони мені телефонують, кому що не зрозуміло, і приходять і отримують з документами. У нас дуже велика кількість переселенців жило в гуртожитку, але зараз трошки поїхали додому, слава Богу, там у них вдома потихішало, і вони поїхали додому. Зараз живе там 34, а всі остальні живуть в селі.
Загалом у селах Миргородської громади, за останніми даними, проживає 943 внутрішньо переміщених осіб і у 8 разів більше в самому Миргороді.